Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер один. Тема практичної роботи – складання схем обміну вуглеводів, ліпідів та білків в організмі людини. Метою практичної роботи є виявити метаболічні шляхи вуглеводів, ліпідів, білків в організмі людини, скласти схеми їхнього обміну, розвивати уміння застосовувати знання для пояснення процесів власного організму, формувати переконання про єдність та взаємозалежність процесів обміну речовин. Хід роботи. Перше. Ознайомтесь з інформацією. Для обміну білків в організмі людини характерні певні особливості. Це утворення сечовини як кінцевого продукту обміну, відсутність процесів депонування білків, однонаправлене перетворення білків на жири і вуглеводи, необхідність для білкового синтезу незамінних і замінних амінокислот, синтез специфічних білків. Особливості метаболізму білків пов'язані передусім з їх пластичною функцією в організмі. Їх участь у забезпеченні енергетичних витрат організму порівняно з ліпідами і вуглеводами є набагато меншою. Розщеплення білків у травній системі відбувається у шлунку, тонкому кишечнику за участі ферментів протеаз до амінокислот. Ці прості органічні молекули надходять у кров і транспортуються до клітин, де здійснюється внутрішньоклітинне перетворення амінокислот. У клітинах з амінокислот на рибосомах відбувається біосинтез білків, властивих лише даному виду організму. Для обміну ліпідів характерні утворення великої кількості енергії під час окислення, наявність процесів депонування, можливість утворення з білків та перетворення на вуглеводи, необхідність для синтезу власних жирів, насичених та ненасичених жирних кислот. Ці особливості пов'язані з тим, що жири виконують енергетичну пластичну функцію. Як джерело енергії, жири у процесі окислення виділяють удвічі більше енергії, ніж вуглеводи й білки. Розщеплення жирів відбувається переважно в тонкому кишечнику під дією травних ферментів ліпаз. Необхідною умовою розщеплення жирів є їх подрібнення з утворенням емульсії, чому сприяють жовчні кислоти. У такому вигляді жири можуть розщеплюватися до жирних кислот і гліцеролу та безпосередньо всмоктувати стінками кишок. Для відкладання про запас жири надходять до клітин підшкірної клітковини, сальника, бурої жирової тканини.
Для обміну вуглеводів характерні легке й швидке окиснення з утворенням значної кількості енергії, здатність постачати енергію в кисневих, безкисневих умовах, наявність процесів депонування в печінці та м'язах, можливість утворення з білків і жирів. Особливості перетворень вуглеводів в організмі людини пов'язані передусім з їх основною енергетичною функцією. Розщеплення вуглеводів відбувається в ротовій порожнині, тонкому, товстому кишечнику. У травній системі дія ферментів амілаз людини, мікроорганізмів мікрофлори сприяє утворенню моносахаридів. Ці малі молекули всмоктуються стінками кишечнику в кров і надходять до печінки, де утворюється глюкоза і глікоген. Частина глюкози перетворюється на жири і окиснюється в тканинах. Якщо в організмі спостерігається нестача вуглеводів, то вони синтезуються з білків і жирів. Речовини однієї хімічної природи можуть перетворюватися на речовини іншої хімічної природи. Зверніть увагу на схему. Під час розщеплення глюкози утворюється піровиноградна кислота, яка потім перетворюється в циклі Кребса на інші органічні кислоти. Якщо до них приєднується аміногрупа, синтезуються амінокислоти. В результаті хімічного перетворення амінокислот можуть утворюватися нітрогеновмісні основи, які є компонентами нуклеотидів. З органічних кислот циклу Кребса синтезуються жирні кислоти, необхідні для утворення молекул жирів і фосфоліпідів. Отже, ми можемо зробити висновок, що обмін вуглеводів, білків і ліпідів об'єднується в даному циклі Кребса. Друге завдання. Складіть окремі схеми обміну вуглеводів, ліпідів та білків в організмі людини. Вам допоможуть в цьому відповіді на запитання. Перше питання. Органічна поживна речовина. Друге. Які травні ферменти розщеплюють речовину? Третє. В якій частині травного тракту це відбувається? Четверте. До яких речовин розщеплюються? П'яте. Які види транспортування забезпечують надходження речовин у клітини? Шосте. Які процеси обміну забезпечують перетворення поживних речовин? Сьоме. Які кінцеві продукти обміну видаляються з клітин у кров? Восьме. У якому вигляді транспортуються кінцеві продукти обміну? І дев'яте питання. Які органи беруть участь у видаленні продуктів обміну?
Висновок. Висновку даєте відповідь на запитання, у чому полягають єдність та взаємозалежність процесів обміну речовин в організмі людини. Для виконання практичної роботи використовуйте матеріал даних параграфів. Бажаю успіхів!